Що ж, давайте зануримось у цю неймовірну історію. Сьогодні мова піде про Віктора Франкла, психіатра, який знайшов причину жити, ну, в найтемнішому місці, яке тільки можна уявити. Його праця назавжди змінила наше розуміння людського духу.
От, власне, це і є те ключове питання, на яке все життя і робота Франкла були спробою знайти відповідь. Коли здається, що не залишилося абсолютно нічого, заради чого варто було б жити, що взагалі тримає людину на цьому світі?
І знаєте, що найважливіше? Його філософія, вона не теоретична. Вона народилася не в затишному кабінеті, а була, можна сказати, викована в самому пеклі, в огні екстремального особистого досвіду. І це надає їй просто неймовірної ваги та автентичності.
Але щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину його відкриттів, нам треба повернутися на самий початок. Уявімо собі Відень початку ХХ століття, такий собі інтелектуальний котел, де й закладалися основи його дивовижної подорожі.
Франкл був справжнім вундеркіндом. Просто уявіть собі, у 15 років він уже веде листування із самим Зигмундом Фройдом. Засновник психоаналізу був настільки вражений, що навіть опублікував працю юного Франкла. Але вже тоді було ясно, що цей молодий розум не збирається просто йти слідами авторитетів.
І ось тут ключовий момент, його, так би мовити, інтелектуальний розрив. Дивіться, Фройд казав, що нами рухає прагнення до задоволення, його учень Адлер, що нами рухає воля до влади. А Франкл запропонував третій шлях. Він стверджував, що головна рушійна сила людини – це воля до сенсу, пошук мети, заради якої варто жити.
І це не було якоюсь абстрактною теорією. Працюючи психіатром у Відні, він відкрив безкоштовні консультації для підлітків із суїцидальними нахилами. І ось вам результат. За один рік роботи його центру – нуль. Нуль підлітків, які звернулися до нього, вчинили самогубство. Його метод працював, і це було доведено.
Та незабаром історія поставила перед ним просто жахливий вибір. З приходом нацистів до влади Франкл отримує візу до Америки. Це був шанс на порятунок, на блискучу кар'єру. Але його літні батьки залишилися б у Відні. І він поставив собі це питання, відмовившись від візи. Він залишився з родиною.
І це рішення, прийняте з любові та почуття обов'язку, привело його просто в пекло. Це початок найтемнішого розділу його життя, який він сам пізніше назве своїм жорстоким екзистенціальним експериментом у нелюдській лабораторії концентраційних таборів. Хронологія його страждань говорить сама за себе. 1942 рік його з дружиною та батьками депортують до Терезієнштату. Там помирає його батько. Потім його переводять до Аушвіцу, там гинуть його мати та дружина. Брат також загинув. З усієї родини вижив лише він один.
Саме там, серед абсолютно нелюдських умов, він, як психіатр, зробив своє ключове спостереження. Виживали не обов'язково ті, хто був найздоровішим чи найсильнішим фізично. Ні. Найбільші шанси мали ті, хто мав мету, хто тримався за якесь майбутнє. Чи то мрія про зустріч з коханою людиною, чи незавершена робота.
У Франкла була така мета. Він прибув до табору з рукописом своєї першої книги, який заховав у підкладці пальта. Коли його знайшли і знищили, це був нищівний удар. Але саме тоді він почав подумки відновлювати свою працю. Це завдання, цей сенс буквально допомогло йому вижити.
Із попелу цього страшного досвіду народилася філософія, що змінила психотерапію. Це логотерапія.
Отже, що ж таке логотерапія? Логос з грецької – це сенс, тобто це терапія, яка допомагає людям знайти свій особистий сенс життя. Франкл був переконаний, що саме ця потреба в сенсі є фундаментальною для людини.
Ця цитата, яку він часто приписував Ніцше, стала, по суті, квінтесенцією його відкриття. Якщо є достатньо сильне «навіщо?», мета, любов, завдання, людина може витримати майже немислимі страждання, будь-яке «як». Добре, але де ж шукати цей сенс? Франкл виділив три основні шляхи. Перший – у роботі, у тому, що ми створюємо. Другий – у любові, у стосунках з іншими. І третій, можливо, найглибший шлях відкривається, коли ми стикаємося з неминучим стражданням. Сенс можна знайти в тому, як ми до нього ставимося.
І це блискуче ілюструє його ідею про останню людську свободу. Навіть коли в нас відбирають абсолютно все, ніхто не може відібрати нашу здатність обирати своє ставлення до обставин. Розумієте, у цього проміжку між тим, що з нами відбувається, і нашою реакцією, саме там лежить наша свобода і наша сила.
Якщо підсумувати, можна сказати, що спадщина Франкла – це один із найважливіших уроків, які людство винесло з жахливих трагедій ХХ століття.
Повернувшись до Відня у 1945 році, він, тільки вдумайтесь, за 9 днів написав свою найвідомішу книгу. Вона розійшлася мільйонними накладами і стала опорою для незліченої кількості людей, які шукали відповіді у важкі часи.
Його власне життя після війни стало живим доказом його філософії. Він не зламався. Він одружився знову, у нього народилася донька, він став всесвітньо відомим лектором і автором. Він відбудував своє життя, знайшовши новий сенс після неймовірної трагедії.
Ось у цьому і є ключовий момент. Франкл навчає, що ми не просто продукт нашої біології чи оточення. Ми – це істоти, які постійно приймають рішення про те, ким бути. Ця відповідальність за власний вибір і є, по суті, ядром людського існування.
І на завершення, філософія Франкла залишає нас із одним, але головним питанням, зверненим до кожного. І це не просто якась теоретична вправа, а, можливо, найважливіше питання, яке ми можемо собі поставити. Яке ваше навіщо?